І домашніх побалувати, і самі не замахатись. За настроєм і бюджетом. Нічого складного. Головного героя цього випуску постояти і подумати над своєю поведінкою. Не будемо їм битися. Все. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Сьогодні я покажу і розкажу, як приготувати м'які та пухкі пиріжки на сковорідці. Цей рецепт простий і домашній, із розряду і домашніх побалувати, і самі не замахатись. Я такі рецепти дуже люблю. Якщо ви також, то пишіть про це в коментарях. Поїхали! Для сьогоднішнього рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти. Тісто в нас сьогодні просте, як ранкове привітання в сімейному чаті. Для нього нам потрібно 500 мл кефіру або йогурту без домішок, приблизно 600-700 грамів борошна, 2-3 столових ложки цукру, чайна ложка розпушувача або соди, чайна ложка солі і приблизно 2-3 столових ложки будь-якої рослинної олії. Начинка для цих пиріжків за настроєм і бюджетом. У мене сьогодні це картопля з грибами. Нічого складного, я відварила картоплю, розім'яла її і окремо обсмажила печериці з цибулею. Потім все це поєднала і вийшла шикарна універсальна начинка. Ви можете використовувати будь-яку іншу. Можна тушену капусту, м'ясо, рис з яйцем, кому що подобається. Зараз, наприклад, період кабачків, і ви можете зробити начинку з тушкованих кабачків. Це буде теж дуже смачно. Давайте готувати! Починаємо з головного героя цього випуску – тіста. В велику миску ми виливаємо наш кефір або йогурт. Нагадую, що тут пів літра. І сюди додаємо спочатку всі наші сухі інгредієнти. Приблизно 2-3 столових ложки цукру, чайну ложку солі, чайну ложку розпушувача і починаємо все це перемішувати. Тепер додаємо приблизно 2-3 столових ложки рослинної олії.
І ще раз ретельно перемішуємо. Коли ми все ретельно перемішали, починаємо поступово, просіюючи, додавати борошно. Беремо сіто і починаємо не все одразу, а потихеньку додавати борошно і теж ретельно перемішувати. Тепер я візьму вінчик. Так буде зручніше. І ось так поступово я замісила м'яке податливе тісто. Воно не має бути сильно тугим, бо ми не будемо їм битися ні з ким. <laughs> Якщо воно трішечки приліпає до рук, нічого страшного. Ми зараз відправимо його на 10 хвилин постояти і подумати над своєю поведінкою, щоб не липло. Зустрінемо за 10 хвилин. Якщо через 10 хвилин тісто все одно сильно приліпає до рук, просто змастіть руки рослинною олією. Це допоможе вам швидше сформувати пиріжки, чим ми зараз і займемось. Беремо невеличкий шматочок тіста, катаємо з нього кульку, отак її розплющуємо і посередині кладемо нашу начинку. І обережно защіпуємо края. Форма пиріжків може будь-яка. Кругла, напівмісяць чи лодочка, як вам зручно. Я зазвичай, коли готую пиріжки з декількома начинками, кожну начинку роблю різної форми, щоб потім легше було розрізнити.
Ось таким чином формуємо наші пиріжки. Коли наші пиріжки вже сформовані, залишається їх обсмажити. На попередньо розігріту сковорідку додаємо рослинну олію і на середньому вогні обсмажуємо з обох боків до золотистої скоринки. Пиріжки готові, я щойно зняла їх з пательні. Вони виходять золотисті і хрумкі зовні і пухкі м'які зсередині. О, отак. Я ще поклала так багато начинки, мені так дуже подобається. Ці пиріжки добре зберігаються і залишаються м'якими навіть наступного дня. Ну, звісно, якщо залишаться, хоча це вже з області фантастики. Смачного! Спробуйте! Ці пиріжки – це не тільки просто і смачно, а ще як обійми з дитинства, коли ти хапаєш ще гарячий пиріжечок прямо з пательні у бабусі чи у матусі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, не забудьте підписатися на мій канал. Пишіть в коментарях, які начинки для пиріжків полюбляєте саме ви. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України, один одного, обіймаю і до зустрічі в наступних відео.